У Telegram, натискаєш на наш клас 9 Б. Так, отут зверху. Так, 9 Б. Відкрилося у нас? Так, відкрилося. Що у мене тут зверху? Отут зверху є прикріплене повідомлення, бачиш? Натискаєш на нього, і воно тебе відправляє сюди на сайт. От посилання на освітній портал називається. Натискаєш. І відкривається у нас сайт. Зараз відкриється. О, слава Україні! Так, зараз він повністю відкриється. І тут зверху бачиш мій клас, натискаєш і вибираєш. У нас 9 клас. Вибрав. І отут у тебе предмети з лівої сторони. Українська мова, українська література і так далі. Ну, я покажу тобі там, наприклад, українська мова. Відкрив українська мова, от у тебе підручник. Якщо тобі потрібен, натискаєш. Так, підручник натискаєш. І ось у тебе в форматі PDF відкривається підручник, за яким ми працюємо. Ну, за яким працює вчитель на цій платформі. Так, повертаємось назад. Да, як нам назад повернутися? Отак от. Я назад повернусь. Так, а тобі треба уроки. Отут от зліва написані уроки. Бачиш? Тут за вересень був, жовтень, листопад, грудень, січень. От уже за січень виставлено 3 уроки. Натискаєш на січень план вивчення. План вивчення на січень. І дивишся, я тут збільшу трошки, щоб було видно. От 24-го у нас урок української мови, і у тебе тема складне речення там, тра-ля-ля. Закріпити та опрацювати навчальні презентації, виконати завдання, розміщені. От тут все написано, що вам треба зробити сьогодні на уроці. А справа у тебе посилання на навчальні презентації, на відеоуроки і на інтерактивні вправи. Все, оце ваше завдання на 24-го, тобто на вівторок по українській мові. А, наприклад, у нас у понеділок за розкладом, зараз я повернусь назад, за розкладом у нас в понеділок не українська мова, а є алгебра. Да? Вибираємо алгебру, натискаємо, ось алгебра. Так, відкрилася алгебра. Так.
Ну, тут уроки чомусь не зліва. Може, вони ще відкриються. Можна дивитися отак. От уроки, уроки, уроки. На останню сторінку натискаєш. І тут план вивчення на січень. Натискаєш і відкриваєш. А, до речі, алгебру ми не за цим планом робимо. Алгебра не за цим планом, а ось уже з'явилося зліва уроки, уроки, уроки. Алгебра у нас буде за своїм планом, бо у нас поглиблене вивчення, а тут звичайне. А всі інші уроки за планом з цього сайту. Ну, наприклад, давай відкриємо там хімію. Да? Повертаємось назад, а можна повернутися, от зверху натискаєш 9 клас, щоб на стрілочки не натискати, і вибираємо хімію. От хімія. Вибрали хімію. Так, хімію вибрали. Нам треба відкрити, наприклад, підручник, якщо бажаєш підручник, якщо тобі потрібен, підручник за отаким ми працюємо. Тут вказані всі підручники, з якими ми працюємо. Оце хімія. Так, повертаєшся назад, і тут уже в тебе зліва, бачиш, є уроки. Вибираєш у нас січень, 31, можна зразу натиснути на урок, а можна натиснути на план, бо там розписано, що ви повинні за планом зробити. Ось план. Я його трошки збільшу, щоб було видно. Так. Ну, от, наприклад, от в понеділок, 23.01. Обрані і не... оборотні і необоротні реакції, хімічна рівновага. Прочитати завдання у вас, параграф 18, опрацювати конспект до уроку. Конспект до уроку тут справа. Виконати завдання самоконтролю на сторінці 119, розв'язати задачу номер 7 на сторінці 120. Все вказано. Презентація до уроку дана, якщо ти бажаєш. От ти можеш прямо тут натискати, наприклад, конспект уроку. Натиснули на конспект уроку. Відкриваємо сам урок, конспект уроку. От, оборотні і необоротні реакції. От тут можна прочитати, можна підручник не читати, а прочитати конспект уроку. Тут уже вчитель дає все, що ви повинні знати. Не треба читати весь параграф підручнику. Так, для кращого розуміння матеріалу переглянути відео, тут от є відеоуроки, от задачі, завдання. Для закріплення матеріалу там опрацювати, виконати завдання і так далі, і так далі. Тут повторюється те, що вам задали у плані. Так, повертаємось назад. Наприклад, презентацію ти хочеш подивитися.
Ось у тебе презентація, оборотні і необоротні реакції. Подивився, тут коротко написано все, що ти повинен знати з цієї теми. Да? Це презентація. Так, і завдання розібране, і все таке інше. Повертаємось назад. Що тут ще? Відео до уроку. Ну, хочеш, подивись відео. Відкрили. Ось у тебе відео до уроку. Подивився, і все це ти вже опрацював.
Електрорадіатори від Eraflame.
Так. Рекламу пропустимо тобі.
Вітаю.
Відеоурок, так?
Поглибити це можуть бути за певними ознаками.
Ну, я так проклацую, так. Тут пояснюють все-все-все.
Реакції бувають та ендотермічні.
Але вчитель тут з презентації пояснює, не біля дошки.
З'ясуємо, в яких у певний момент.
Так. Так, ну, зрозумів. Отак ми і працюємо з цим сайтом.